Всім привіт! Ви на каналі Футбольний Трейд. Я запускаю челендж з двадцять другого травня по шістнадцяте липня, щоденні випуски на каналі. На вас чекає головні новини футболу та спорту, чутки та офіційні трансфери, окрема рубрика, огляди матчів з перекладом на мову відповідного чемпіонату. Це перший випуск огляди матчів з перекладом на мову відповідного чемпіонату. Першим буде Ліга Еровнулі, чемпіонат Грузії шістнадцять тур.
Two thousand years later.
Торпедо Кутаїсі лідирує після перемоги один нуль над Телаві. Діла Гори несподівано програла Колхеті Поти один до двох. Динамо Батумі виграв у Самтредії один нуль. Гагра здивувала перемогою над Динамо Тбілісі один нуль. У турнірній таблиці щільна боротьба у першій шістці. Підпишись на канал, щоб не пропустити найцікавіші новини зі світу футболу.